Це в Аврорі. Приправи. Ножики. Яка красива посуда. Вінчики. Каструльки красиві. Ковшик.
Диви, які красиві.
О, які красиві. Це з такої фужерчики.
Кремонка.
Чашечки красиві, стаканчики. Чи як. Ти хочеш взяти?
Угу. Тобі й мені. Хочеш?
Та ну дивись.
А ось дивись такі, як у нас тільки.
Ага. Дивись, стаканчик, фужерчики красиві які. Мило. Мило.
229.
Фарба. Щас я собі буду вибирати. Щас я собі якусь виберу. Це фарба. Добрий день, друзі. Друзі, ви вже бачили, як я ходила по Аврорі. Що зняла, що не зняла. Я ще перший раз у магазині знімала, так що трошки не по собі було. Може, щось і не так трохи зняло, ну зняло. Розпаковку не показувала свою, але покажу вам свій келих, це мені донька подарила. Тут я вже цикорій п'ю з нього. І вибрала ж я собі краску. Сьогодні мене покрасять.
То такі справи, друзі. А зараз я хочу показати вам, як я буду укоріняти рози. Рози я укоріняла тільки не взимку, а зараз попробую взимку. Зараз я, друзі, отак вас переставлю. Отак. О, я думаю, вам видно. Наготувала я ось ґрунт. Відрізала бутилочку, отак відрізала. Якщо літом, влітку чи осінню черенкуємо, то цю бутилочку потрібно отак десь відрізати. Тоді накриваємо його, кришечку не закидаємо, бо як воно вже починає проростати потрішку, особливо якщо з весни, там, ну, з весни мало, ну, все рівно. О, тоді відкриваємо кришечку, провітрюємо там по часу, тоді по два. О, і закриваємо. А тоді вже на наступний десь тиждень зовсім відкриваємо на час, закриваємо. А я зараз попробую отак взимку. Ніколи я взимку не черенкувала. А для цього треба приготувати рози. А рози, друзі, дивимось так, зараз я вдіну очі свої. Відрізаємо, дивимося так, щоб оці були в нас листочки. І щитаємо їх 5. Оце ось 1, 2, 3, 4 і 5. Значить, отут ми відрізаємо рівненько, отак десь. А в нас зараз, друзі, підождіть, бо ще я ним не зовсім орудую. А ну, не так щось. Це виключилось. Щас, друзі, повинно воно заграти. Це мене учили, ну ще не зовсім вивчили. Кажуть, держи, поки не затюхка. Так, друзі. Так, друзі, вроді би пікнуло. Ага. Так, відрізаємо, друзі, отут рівно оцю квіточку, так рівно. А отут считаємо 5 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І під ним відрізаємо на скоси.
От так примерно. Тепер ще щас беремо. Я буду три хочу. Ця відрізаємо рівненько і відрізаємо раз, два, три, ага, чотири. І ось п'яте було, да. І отак навскоси. Так. І тепер оцю розу відрізаємо рівненько. Так. Тут считаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. І під нею теж навскоси. Все, друзі, це ми зробили. Виключиться. Тепер мені треба листочки. Я отак ці понадрізаю трішки, оці верхні. Отак відріжу трошки, отак. Воно ще не відрізається. А оці отак поудаляю, ну тільки щоб не дуже близько. Біля стебельців, отак. І тут. Оце в мене череночок готовий. Так точно, друзі, і тут. Тут листочки, можна їх зовсім повдаляти, можна понадрізати. І ці удалятиму. Отак. Ці розочки мені дарили ось. На день народження мені подарили, вони мені сподобалися. Вони такий цвіт, у них колір красивий. І я попробую почеренкувати. У нас темно таких темно-червоних немає. Так, друзі. А тепер я беру, що я суміш, яку я робила. Я тут чорнозем, у нас чорнозем, піску додала і потім купляла ось такий літо. Ось торфосуміш універсальна. Оце я купляла, я буду сіяти і перець, можливо, завтра, перець, коліуса. І заразом я сюди намішала.
Пролила водою, потім візьму ось корнівін, у мене такий ось корнівін, ну, в кого який є, різні бувають. Зараз я ще трошки надріжу. Отак. Тут уже його в мене небагато оставалося. Візьму води, я прямо так буду у воду і отак буду мочати, щоб хорошо він промочився. Стебельце, щоб хорошо промочилося. І буду отак, так, три. І отак буду я його, друзі, садити. Даже мені потрібно буде земельки додати. Я добавлю. Так. Я думала окремо їх садити в бутилку, три бутилки. Ну, а потім думаю, попробую, якщо корінці пустять, то вони пустять разом, а тоді я пересадю. Отак, хорошо впихаю, у мене там земелька мокра, а тут я ще зверху трішки добавлю. І це так само. І ще, які будуть у мене красиві такі рози, що мені сподобається, я ще попробую взимку. Можливо, навіть і взимку ж вийде. О, от так, друзі, хорошо позапихувала. Земельки я трішки добавлю. Даже можна і це понадрізати, воно не столь важно. Отак. Отак, друзі, понадрізуємо. А тепер я оцим отак укрию. Я зроблю йому парничок, отак. Ну, земельки я добавлю. Отак. І буде воно у мене на вікнові поставлю. О. Земельки добавлю отак поки обрізала. Можливо, треба було трошки вище, ну, нехай це в мене перші взимку посаджено. Так що. І нехай, друзі, у нас ростуть. Сидіть і ви, черенкуйте і будемо ждати, що в нас вийде. Я думаю, все в нас вийде. Добре, друзі, а на цьому я буду говорити вам, друзі, зараз розверну вас, так, скажу до побачення, друзі. Заходьте до мене в гості, підписуйтеся, ставте лайки чи дизлайки, а я вас буду чекати. Здоров'я, миру, всього вам найкращого.